Друзі, всім привіт! Е, Торгова марка «Сяйво» знову з вами. Ми маємо багато топових огірків, таких як Ілонара, Мадрилен, Касіус, Арктика. Всі щось хочуть самозапильні. Самозапильний огірок здебільшого йде в теплицю, щоб його повністю відкрити його весь спектр, всю його урожайність максимально дійсно страшну, там шість-вісім кілограмів з куща некоторі винімають. Е, Потрібно його підв'язувати, пасинкувати і інтенсивно кормити. Оце огірки, да, самозапиляємі, по десять насінин. Якщо маєте теплицю, то будете мати високий урожай. Але вони не всі, далеко не всі підходять для квашення. Є ідеальний для квашення ґрунтовий огірок Бланка. По-перше, він суттєво дешевший. По-друге, він ідеальний для квашення, соління, маринування. Ті можуть бути м'які, це ніколи ні. І це ґрунтовий огірок, його не треба підв'язувати, він йде е, для вирощування на, на дворі, на вулиці, в ґрунті. Е, вночі е, треба двадцять градусів тепла, щоб огірки взагалі росли. Хто підв'язує огірки на вулиці, має сумнівні результати, бо тому що в більшості України літом є приблизно там три-чотири дня, коли вночі за рік, три-чотири дня, коли вночі є двадцять градусів тепла. Е, коли сієте ґрунтовий огірок, е, він сам себе вкриває, і навіть якщо вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів, ви все одно берете звідти врожай. Причому цей огірок без гіркоти, цей огірок, як я вже сказав, без підв'язки, цей огірок з довгим терміном плодоношення, це не поляк, який там п'ять-сім врожаїв подох, ні. Це, ну, один з найкращих, будемо казати, це чешський недооцінений порівняно новий огірок. Це в тому році ми його для себе відкрили. Огірок Бланка є на сайті боврожай крапка ком крапка юа.